Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Сподіваюсь, ви не проти поспілкуватись впродовж наступних двох тижнів. Я палко цього бажаю. Отже, почнімо. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. До справ, які так чи інакше вплинуть на наші, на наше з вами життя, тому що йдеться про війну, яку влаштувала Росія на континенті. Міністр закордонних справ фашистської путінської Росії Сергій Лавров, є такий воєнний злочинець, ви про нього чули, заявив, що територіальні обміни не зупинять війну Росії в Україні, як і відновлення торгівлі з Америкою. В принципі, Америку він нам не відкрив. Ми давно знали, що, власне, Росія блефує із цією риторикою про якийсь мирний процес. Абсолютний блеф, по великому рахунку. Та й чхати хотіли росіяни на всю цю торгівлю з Америкою, яка є просто мізерною. Просто відверто мізерною. Ну не торгує Росія практично з Сполученими Штатами Америки. Тож чим їх лякати? А водночас у Москві звільнено заступника глави адміністрації російського диктатора Дмитрія Козака. Теж був такий персонаж. Ну він є фізично, поки що існує, просто його звільнили. Це саме той Дмитрій Козак, який радив Путіну зупинити війну проти України, і більше того, він і не підтримував саму ідею цієї війни. Ну ось пішли санкції таким чином поки що. Козак ще живий. Подивимося, що далі буде. Таким чином Росія відправила у смітник все, що Трамп <laughs> наколядував. Знаєте, от зараз я, я це слово вимовив, що Трамп називав досягненнями у мирному процесі, е, нібито досягнутому на Алясці. Оце все, червоні доріжки, там, розмови з російським диктатором. А тим часом партнери України поки тягнуть, ну я й інше слово не можу підібрати, просто тягнуть із запровадженням санкцій, от тягнуть постійно. Постійно говорять, та скоро ви побачите цей дев'ятнадцятий пакет санкцій. Тягнуть із запровадженням санкцій, які вони, до речі, раніше називали пекельними. От був такий період в нашому спілкуванні, коли вони казали, от якщо Росія не припинить вогонь, все, пекельні санкції. Пекельні санкції запроваджуємо. Що відбувається на іншому полюсі сили, який цього тижня змістився в Британію? Думаю, ви бачили всі ці розкішні прийоми. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Справж... По-справжньому королівський прийом Дональда Трампа в Лондоні. Можна говорити про якісь результати цього візиту і зустрічі Трампа з королем Чарльзом третім і прем'єром Стармером?
Ну, я думаю, що цей візит більше церемоніальний, він такий, знаєте, просто е, скоріше про всі ці паради і таке інше, про те, щоб підтвердити, що Америка та Велика Британія є особливими партнерами і давно вже в сфері безпеки, і що це нікуди не дівається. А з точки, з цієї точки зору це важливо, важливо, мабуть, і для Трампа, який показує, що, дивиться, одна з провідних європейських великих держав, а вона з нами працює, от як мене приймають. А так і для Великої Британії, що, знаєте, в таким от непередбачуваним Трампом, тим не менш, у нас нормальні стосунки, ми маємо діалог. Вважається, що прем'єр-міністр Кір Стармер має певний вплив на Трампа, хоча я думаю, що насправді дуже обмежений, тим не менш вони розмовляють, вони зустрічаються такою відкритою ворожнечі тут немає, і це вже добре, мабуть, з Трампом, коли не ворожуєш так відкрито, то це вже успіх. О, так що тут і Стармер, мабуть, в тій категорії, який поки що дуже обережно себе поводить з точки зору того, як спілкується з президентом Трампом. До речі, цікава була зміна посла зовсім недавно, буквально кілька днів тому, пана Мендельсона в Сполучених Штатах, британського посла. Дізналися з британського боку вони, що він мав стосунки з тим Джефрі Епштейном, про якого багато сьогодні говорять, про його файли і таке інше, покійного такого магната, таку, такого собі е, ділка, да, який мав там оборудки різні в такої не дуже гарній сфері, от, зокрема, використовував дітей, да, для таких сексуальних там послуг. Тому, в принципі, цікавий цей момент був. Мендельсон, до речі, доволі потужна фігура в британському політичному естеблішменті. Він вважався таким навіть не трохи, мабуть, недоторканним, але цікаво, що зараз це, це відбулося. Прямо напередодні візиту, до речі, Трампа до Великої Британії, то, може, тут і був зв'язок, що, можливо, і раніше, раніше знали в Лондоні про це, але зараз вирішили, що треба його прибирати, і щоб, не дай Боже, хтось з ваших колег, пан Дмитро, журналістів, не написав таке, що, бачите, один друг Епштейна приїхав з візитом, інший є нашим послом в Сполучених Штатах, і це був скандал.
Але вибачте, будь ласка, але портрет Епштейна все ж таки спроєктували на відому будівлю в Лондоні.
Так, це правильно. Ну, звісно, що ніхто не любить того Трампа в тому Лондоні. Це зрозуміло, навіть якщо шотландці там його так приймали нещодавно, коли він приїжджав на свій гольф, гольф-резорт, гольф-курорт, там в Шотландії було багато, багато протестів було, то в Лондоні, який є великим, звісно, таким ліберальним, космополітичним, таким строкатим містом, то тут точно Трампа вже приймають не дуже лагідно, але ну, для Трампа це важливо, знаєте, для нього ж все завжди це про атмосферу цю, про оптикс, про те, як він виглядає на екрані, як увага до нього прикута, от, як він там, ну, начебто таки вирішує долю світу і таке інше, приїжджає, от король його приймає. Британці це знають, в принципі, вони завжди використовували це, можна пригадати, як Вінстон Черчилль їздив кілька разів, скажімо, в США свого часу і спілкувався з Франкліном Рузвельтом, намагався переконати підтримати Британію в Другій світовій війні, яка вже тривала. І це не вперше, не востаннє в британській чи американській історії, тому, в принципі, зараз британці добре знають, як, ну, знаєте, обходитись з американцями. Ну і, в принципі, громадська думка доволі таки позитивна все ж таки в цілому щодо Америки в Британії, якщо не особисто до Трампа, і в цілому доволі позитивна щодо Британії в Сполучених Штатах Америки. Тобто важливо просто підтримати, знаєте, цей статус, показати, що все гаразд. Хоча, мабуть, воно і не гаразд. От, ну, розуміємо, що Стармер, коли він там зустрінеться, що він буде знову нагадувати Трампу про те, що треба Україну підтримати. Але, ну, це йому нагадують вже багато місяців. Можливо, ті, можливо, якийсь ситуативний успіх там і був, коли кілька там тижнів тому назад Трамп заговорив про божевільного Путіна і про необхідність підтримати Україну і створив оцю формулу, за якій нарешті от перша така транзакція вже зараз е- затверджена, що буде передаватися американська зброя, європейці купляють, передають Україні, то ну, це, це, мабуть, максимально успішний варіант використання Трампа і найбільш проукраїнський варіант його позиції.
Знаєте, я би, відверто кажучи, я свою позицію скажу, я би не наважився сказати, що Дональда Трампа от буквально там всі не, не, люб, не люблять в Сполученому Королівстві. Я поясню свою позицію.
Ні, звісно, що ні, да.
Так, так, я, я поясню свою позицію. Мені здається, що а, багатьох людей в Європі замучила неконтрольована еміграція, до прикладу. Ну, просто реально, ну, просто реально замучила.
Так.
От просто треба дивитись правді в очі. Реально замучила неконтрольована міграція в Європі, і мені здається, що ну, навіть от по цьому параметру прибічників Трампа, в тому числі в Сполученому Королівстві, реально вистачає, тому що, ну, вони страждають, мені здається, від непродуманої політики попередніх років і, і реагують на, на, на все це. А от те, що ви сказали, що не було там якоїсь конфронтації а, між, між британцями і американцями, я, знаєте, я замислився над цим, правда, тому що, звісно, в історії цих країн була війна, там тисяча вісімсот дванадцятий — тисяча вісімсот чотирнадцятий роки, але якби ще посварилися Британія з Сполученими Штатами, це ж англомовний світ, так?
Ну, звісно.
Якби вони ще посварилися, ну, ну тоді, знаєте, тоді я, я взагалі не знаю, як би ми з вами коментували цю ситуацію. А стосунки між Вашингтоном і Лондоном, якщо порівнювати їх із ставленням там Трампа до Європи, а вони ж суттєво відрізняються, чи не так? Вони спеціальні.
Так, вони спеціальні, да, вони точно спеціальні. Щодо англомовного світу, то тут різно буває. Ну, в принципі, Індію свого часу можна було записати до англомовного світу, але теж повстали.
І Шрі-Ланку, так, так, так.
Пост, да, повстали і звільнилися, і таке інше. Залежить від ситуації. Австралія з Новою Зеландією зараз бідкують через те, що, знаєте, що тарифи високі американці наклали на них, і взагалі-то така неповага, тому Австралія така традиційна проамериканська держава, зараз теж критикує часто Трампа. З Канадою дивіться, як було з попереднього лідерства і нинішнього прем'єр-міністра, теж напружена дуже ситуація, цілком викликана поведінкою там Трампа, це зрозуміло, але тим не менш найближчі дві держави, які теж між собою воювали. І, до речі, на початку, там, коли Америка створена була наприкінці вісімнадцятого століття і все дев'ятнадцяте століття, да, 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 всі були напружені відносини тоді між Америкою і Британією, але на початку двадцятого століття все помінялося.
Білий дім захопили. Канадійці біл, білий дім, дім захоплювали.
Ну і так, ви правильно кажете, є правий рух, звісно, він є в Великій Британії, переважно через, як ви кажете, тематику е, міграції. От нещодавно, кілька днів тому, відбувся великий марш в Лондоні, Томі Робінсон його зорганізував, кажуть, що близько ста тисяч людей прийшло з такими англійськими прапорами навіть, хоча, до речі, там були і валійські прапори, і шотландські навіть, проти імміграції неконтрольованої, і навіть нинішній прем'єр-міністр, який є лейбористом, який зазвичай займає більш м'яку позицію щодо іммігрантів, Стармер, він проводить доволі жорстку позицію тут. І, і з того моменту, як став прем'єр-міністром, кілька заходів запропонував таких, які мають зменшити кількість людей, які там через канал Ла-Манш перебираються з континенту, з Франції до, до Великої Британії, бо там дуже великі зарплатня і таке інше. Тому, в принципі, є консенсус зараз серед ключових політичних сил, не кажучи вже про консерваторів, але от бачите, і лейбористи, які зараз при владі, так, то що, що треба ще щось, щось робити. Тому так, Трамп має певну підтримку. Я мав на увазі, що таких людей в такому місті, як Лондон, вони, мабуть, все одно будуть в меншості, да, але вони є. А, але за межами Лондона ще більше, скажімо, в невеличких індустріальних центрах, де люди сприймають ситуацію саме так, що в них забирають робочі місця, і тому для них це питання навіть виживання просто і фінансової спроможності, то там ще більше люди протестують проти неконтрольованої міграції. Це правда.
Та-та, я, я до наших слухачів, просто щоб ми уявляли картину, я її, до речі, власними очима бачив. Ви просто уявіть собі ситуацію там середнього європейця, в тому числі британця чи там бельгійця, коли ви виходите з будинку, а у вас під будинком а люди, які емігрували з країн глобального півдня, на матрасах, ну вони вже живуть там, ну просто, просто живуть, готують собі їсти, все інше. Ви йдете в метро, там та ж сама історія. А коли ви ввечері повертаєтесь додому, то цей маршрут вже є, ну, скажімо так, не досить безпечним.
Тому я, я чому це, це розповідаю? Щоб ну, ми не спрощували ситуацію, і мені здається, що підтримка у Трампа є е, серйозною в зв'язку із тим, що були такі перекоси допущені в минулому періоді. Я зараз свою думку кажу. Пане Володимире, а водночас, слухайте, ну просто, просто повага до короля Чарльза, який під час цього державного обіду чи, чи вечері він закликав підтримувати Україну. Просто от людина встала, король, король встав і проголосив, і сказав, що, що ми маємо об'єднатися, якщо хочемо мир на континенті і хочемо спинити от поширення диктатур, маємо підтримувати Україну. Я так зараз своїми словами передаю те, що я почув від Чарльза Третього. Скажіть, це якимось чином вплине на світогляд, на політику і на рішення Дональда Трампа?
Так, я думаю, що ця політика, яка, до речі, притаманна представникам керівництва політичної еліти Великої Британії, за деяким винятком, скажімо, бо серед лейбористів є такий осередок, який зорієнтований навколо і сконцентрований навколо колишнього лідера Корбіна, о, то вони там проти війни, проти поставок зброї Україні, таке інше, але переважно всі за і підтримку України. Король не часто висловлюється на цю тему, а його син нещодавно, як побачили, кілька днів тому побував з візитом Гаррі принц в Києві і ходив і до меморіалів, і до військових, і декларував, ну, знаєте, що він також підтримує. А так цікаво, до речі, що обидва сини свого часу в військовій Збройних силах Великої Британії вони були помічені, зокрема в операціях в Афганістані, в Іраку і таку. Тому, в принципі, маю такий досвід військової діяльності. Тобто, хоча, звісно, могли б цього не робити, але є така традиція, да, що то мають робити, бо от, інакше як ти відсторонюєшся від своєї, свого народу, своєї нації, там, і людей, які виконують військову службу. А, тому так, я думаю, що все ж таки за Велику Британію нам так сильно хвилюватися не треба, але там є такі, знаєте, в принципі, і є така вакцина дуже сильна, така антиросійська. А, от, давно ворожі відносини між ними, можна пригадати, скільки там років вже давно, як закрили Британську раду в Росії, як вони отруїли того Скрипаля, як вони отруїли того Литвиненко, тому чомусь в Лондоні воно, бо там багато росіян сідають, да, різних, різних, різних росіян, от, що таке трапляється в цьому Лондонграді, от, що, що все, все було. Тому, в принципі, налаштовано суспільство британське вороже, прямо скажучи, кажучи про щодо, щодо Росії, і це, і це зараз ми відчуваємо. Тому тут що роблять, що можуть, то роблять. Хоча і до них іноді бувають заклики, закиди такі, що могли б більше зброї передавати, і там більше тих Storm Shadows передавати, але що можуть, то там теж треба розуміти, що були скорочення бюджетні, зокрема асигнування на, на зброю, на виробництво нової зброї, зокрема згорнута була майже ця програма трайдентів, ядерних підводних човнів. А щодо ядерної програми, ми знаємо, що формально Британія є ядерною державою, але насправді, в принципі, то Америка опікується британською ядерною програмою, тому вони зараз теж ставлять питання про те, що треба більше грошей витрачати на оборону, оскільки є така загроза в Росії, в Росії і російської агресії проти України, і вона може піти далі. І зараз, бачите, через те, що дрони літали там над Польщею, то, то це теж для Британії важливо, бо традиційно, до речі, це союзник дуже близький для, для Великої Британії, можна пригадати і перш початок Другої світової війни, яким чином Велика Британія формально війшла в Другу світову, коли німці напали на Польщу, і тоді британці вже виступили на, на боці Польщі. Тому я думаю, що зараз зацікавленості багато, переміщаються літаки, переміщаються військові, сухопутні, да, також до Польщі. О, тому я думаю, що тут за позицію саме, власне, Великої Британії хвилюватися не треба. А от з американською, через те, що є такий президент непередбачуваний, тут набагато складніше.
Та, а взагалі, знаєте, от я вас слухаю і думаю, що от демократії, вони якось налаштовані на самороззброєння. Ну, от просто це такий, якби, внутрішня основа, тому що якщо там ті ж британці будуть виробляти більше Storm Shadow, у них залишиться менше грошей на різні соціальні програми. До речі, в тому числі, в тому числі і на підтримку тих же нелегальних мігрантів, яких треба нагодувати, яким треба надати допомогу, якийсь притулок.
Так, так, саме так.
А от диктатури, вони озброюються повним ходом, ні в кого не запитують на це дозволів, і по великому рахунку їм чхати, як живуть їхні народи. Ну, от на прикладі Росії, такої, такої глибинки, не про Москву і не про, про Петербург, я кажу, а такої глибинки.
Так.
Та там взагалі сортирів може не бути, але шахеди вони будуть виробляти. Це ж, це ж зрозуміло.
Так.
От, до речі, оскільки я вже згадав про наших ворогів, те, що заявив Лавров, це така відповідь з Москви прилетіла на те, що англосаксонський світ все ж таки вустами короля Чарльза третього заявив про підтримку України.
Ну, ви знаєте, вони там можуть в Москві що завгодно казати, вони завжди виступали проти Великої Британії дуже жорстко, і там неодноразово казали, що ми можемо бомбити чи ядерні ракети спрямувати на той Лондон, таке інше. А, тому тут нового нічого нема, бо, знову ж таки, послідовно, багаторічна така жорстка позиція щодо Москви. А, звісно, що в Москві, ну, негативно її оцінюють. Тут нічого нового нема. Але з іншого боку, є все ж таки такі реальні речі, як на початковому етапі, ще за попередніх прем'єр-міністрів, їх багато змінилося за останні роки Великої Британії, було багато підтримки, давали зброю, часто давали першими, оті Storm Shadow, скажімо, ракети такі Здається, вони першими надали, чи принаймні ініціювали цей процес. Це ще було і інше про протитанкові, е, знаєте, ці, е, <clears throat> як сказати, зброю теж. Вони були в перших рядах, ну, мабуть, з американцями поруч. Тому, знову ж таки, Британія, звісно, це не сверхдержава, її ресурси обмежені, це не велика імперія, яка колись там половиною світу, значить, контролювала, володіла. Але, тим не менш, певні ресурси зберігаються. Да, і тут є певний консенсус, як ми бачили, знову ж таки, в суспільстві, що треба Україну от підтримувати. Хоча, до речі, це не, не, пере, не означає, що багато українців знаходять там притулок зараз, хоча їх чимало, але ну, просто менше, ніж, скажімо, в Польщі чи там в Німеччині. От, і, але тим не менш, і в цьому сенсі теж багато є речей, які Велика Британія може оформити. І колишній прем'єр-міністр Джонсон був одним з перших, хто сказав, що, мабуть, треба сформувати взагалі-то новий якийсь формат, такий ситуативний, безпековий, де буде Велика Британія, Польща, Балтійські країни та Україна разом. Ну, нічого, мабуть, з того не вийшло, але е, ситуативно ми бачимо, є коаліція охочих, і Британія займає там провідне місце. Але щодо Америки, знову ж таки скажу, чи буде вона частиною коаліції охочих, чи ні зараз, ну, якусь зброю продають, ну, це ж продають. А, дуже хвилює мене ця тема, що, що американці кажуть, ми будемо частиною системи гарантій безпеки для України. А що буде, якщо вирішать потім не, не стати такою частиною такої системи? Що Трамп скаже, нас, нас не цікавить, не хоче. І тоді все провалиться, бо зараз американці повністю зорієнтовані на таку, на створення, на спробу створення такої системи гарантій безпеки, де Америка є частиною, без того, щоб надсилати війська, да, наземні в Україну, але тим не менш Америка є важливою частиною. А якщо Трамп останній мить скаже ні, то все, роз, все розвалиться. Ну і його позиція щодо санкцій ми ж її бачимо. Весь час видумує якісь приводи для того, щоб не вводити санкції. Зараз погані європейці. І що ж тут правильно є?
До речі, пане Володимире,
Це ненормально, що Європа купляє російську енергоносії.
до,
Але тим не менше, просто зайвий, черговий, новий такий аргумент, який Трамп використовує для того, щоб свої санкції не вводити.
до речі, щодо того, що там може скластися ситуація, коли британці скажуть, ну, ми там не будемо підтримувати. Я не помиляюсь, Володимир Зеленський підписав ось цю угоду про столітнє партнерство з Британією.
Так, підписали.
Підписав.
Здається, навіть ратифікували навіть в парламенті, ну, в Верховній Раді, здається.
Це ж має накладати двосторонні зобов'язання і з боку Британії, і з боку України.
Чесно кажучи, скоріше декларативно на сто років, хто знає, що там буде за сто років, але є інші угоди. Да, Британія ж була першою, яка підписала з нами угоду про безпекову підтримку, що попередній там прем'єр-міністр приїжджав, консерватор, як його зараз забувся, але приїжджав, підписував і потім, до речі, підкреслив, що це не, не про гарантії безпеки, але це про пакет про підтримку України в сфері безпеки, там теж розписано на кілька років і доволі серйозні такі суми. Тобто, більш важливо зараз, що буде відбуватися в найкоротший термін такий і, мабуть, середньостроковий такий теж термін, тобто на найближчий там рік, на найближчі п'ять-десять років. А там, що там буде за сто років, подивимось.
Я навіть від дипломатів чув таку версію, що щодо зобов'язань України, то, то Україна а, мала би по великому рахунку воювати за Британію, якщо трапиться така нагода, скажі, скажімо так.
Mm.
А ось, ну, та, справді,
Ну, ми за них вже воюємо за всіх.
ми за всіх воюємо, так.
Обороняємо Європу, ну.
По суті, ви дали відповідь на це питання.
Да.
Скажіть, болісно, у нас небагато часу, одразу кажу, секунди. Болісно в Лондоні, на вашу думку, сприйняли те, що члени співдружності, Індія, яку ви згадували, відправили своїх військових на навчання в Мордор, по суті справи. Ну, в, в афілійовану з Мордором країну, в Білорусь, на навчання Росії і Білорусі. Тут, як на мене, можливі два варіанти. Це як мікрозрада виглядає з одного боку, але з іншого боку, це може бути така розвідувальна місія, розвідати зсередини, що там відбувається в стані ворогів. Що ви думаєте?
Я в Лондоні спокійно на це відреагували, але з точки зору Індії це таке спроба балансування Моді. Як ми бачимо, він балансує. Йому і Китай потрібен, і Росія, і Америка. Важливо, проти з Китаєм проблеми є, і вони нікуди не подінуться навіть після всіх цих обійм, які там були в Пекіні нещодавно, і цього першого візиту за сім років цілих лідера індійського до Китаю. Це вже говорить про те, що ненормальні стосунки і що вони напружені. Але, ну, дружби тут не буде. Ну і Пакистан поруч, який завжди ворог, тому вони намагаються просто, знаєте, дійсно маневрувати, балансувати, і тому вони намагаються повсюди бути присутніми.
Зрозуміло.
Коли приїжджає в Україну, начебто любить Україну, а потім ще нещодавно, коли був в останній раз в Україні, ще в Польщу заїжджав, це взагалі перший візит індійського прем'єр-міністра до Східної Європи. Тобто він просто намагається Моді показати, що, знаєте, ми, ми всюди маємо інтереси і ми всюди маємо бути присутні.
Зрозуміло. Індія балансує, як у нас кажуть, намагається проскочити між крапельками.
Так.
Але я, але я от що міркую, скільки у них там мільярд, майже чотириста мільйонів населення, так?
Так.
Про-, проскочити між крапельками а з такими масштабами буде дуже складно, мені здається. Володимир Дубовик, шановні, з нами на зв'язку, був директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.